Встали вчасно всі брати, на роботу треба йти. Готові працювати?
Так!
Поїхали. Такий насичений, яскравий, так? Так.
Так,
Молодці.
это
Виходить?
я малюю.
Давай, розмальовуй. Так, все. Гаряче, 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 гаряче. Молодці. Де права ручка? Де права, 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 права? Молодці, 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 молодці. Добре.
Ми знаходимося зараз в центрі розвитку матері та дитини, і конкретно сьогодні відбувається майстер-клас для діток, де діти можуть трішки відірватися від того, що відбувається навколо. А, звісно, в нашому центрі кожен день ми проводимо різні заходи, де в нас є і лікувальна фізкультура, де також є і консультації логопеда, і психологічна підтримка, і фізичні вправи. Так, тобто все те, що спрямовано для того, щоб відволікти дітей від того, що відбувається, допомогти їм адаптуватися і додати в їхнє життя якісь позитивні емоції. Звісно, це така дуже важлива робота, тому що ми розуміємо, що наша молодь, наші діти – це наше майбутнє, тому ми маємо вкладати в них максимально все позитивне і найкраще.
Ми робимо бізнес-тренінги для матусь, робимо тренінги для дітей, навчаємо їх англійською мовою, також підтримуємо соціалізацію у розвитку наших дітей. Я хочу сказати, що ми запрошуємо до нас матусь, татусь та сім'ї з дітьми для того, щоб їм максимально допомогти у цьому розвитку, так як соціалізація в нашому прифронтовому місті трошки так шульгає. Хочемо завдяки цьому, щоб дітки якось соціалізувалися і якось, навіть якщо подивитися, що діти, коли знаходились в якійсь ізоляції в котрий час, але як тільки вони бачать один одного, вони починають вже якось трошки по-іншому себе поводити, трошки по-іншому саме соціалізація так впливає на дітей, що вони можуть. Та й нам приємно це робити.
Ми хочемо наших діток трішки поринути в справжнє дитинство. У нас проводяться майстер-класи для діток та батьків. У нас проводиться йога, акро-йога, лікувальна фізкультура для діток. Також ми проводимо кіновечори для наших малюків. Також проводимо заняття спільно матері та дитини, так як у нас центр для батьків і для діток першочергово. Сьогодні ми проводили майстер-клас для діток. Це було патріотичне таке заняття. Ми робили карту України. Також зараз ви можете подивитися, як у нас проходить пісочна терапія для наших дітлахів, розвиток моторику рук, психологічний стан дитини і отримуємо емоції.
Один, два, сир. Молодці!